Усім привіт! Ми на майданчику знімаємо ціни на автомобілі. Сьогодні у нас 20 листопада 2025 року. В описі до автомобілю є короткий опис інформації, що залишає продавець, контактний телефон. Телефонуйте, цікавтеся, домовляйтесь про зустріч. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Такий п'ятий гольф, універсал продається. Дев'ятий рік, 6500, 1,4 бензин, 230 пробігу. 6500, була 6700. Ось такий гольф. Так, Seat. Такий Seat. 6-7 рік, 1,6 бензин, 203 пробігу, вже пригнано, 5800. Телефончик є. Так, давайте покажу салончик цього Сеатіка. Каже продавець, що можна, дав дозвіл, до дозволу не знімаємо. Так, електропакет є. Так, отут. Так, сфокусуємося на пробігу. О, 203. Так, отака інформація. Ну, то я в YouTube знімаю оголошення. Може, отак виглядає салон автомобіля. Покажу задню частину. Так. Все, кого цікавить. Ой, так. 5800, ще раз покажу контакти продавця. По цьому Сіатіку Altea. Далі Ford. Це Max. 9 рік, 1,8 бензин. 229 пробігу, 6900. 6900, телефончик також є. Телефонуйте. Ось такий Ford C Max продається. Ford Focus. Ford Focus 5200, 9 рік. Телефончик є, 1,6. Що у нас механіка, бензин. Телефонуйте, якщо когось зацікавив цей автомобіль. Audi Quattro Q5. Ось така крутезна машинка 18-го року випуску, 23 800. Так, інформація є. Отак виглядає автомобільчик.
Kia. Що це у нас за Kia, зараз подивимося. І ця модель Kia Ceed, рідна фарба, 10 рік. 156 пробігу, 6400. Там телефончик є. 6. Так, друзі, тепер дивимося Гольф 7. Умивайки є, туманки є, рейлінги є. Так, дивимося по парктроніках, нема спереду. Дивимося. 10715 рік, 270 тисяч пробігу, рідній фарбі, 1,6 дизель, механіка. Давайте я вам покажу ще салон. Якщо я прийду тут трошки вузько, ну, я тако вам для вас покажу. Так, кондиціонер зонного клімату немає. Мультикерма також немає. Ну, це така, бачу, спрощена версія трішки гольфа 7, 10 715 рік. Так, ще один стоїть. Сьомий гольф. Дивимося, також є комплектація попереду така сама, омивайки є, туманки є. Парктроніків я не бачу. Зразу подивимося на салончик. Що у нас тут зараз покаже? Так, п'ятиступнева механіка, навігація є, двозонний клімат є, підігрів сидінь є, автохолд є. Так, п'ятиступнева механіка. Але не мультикермо. Не мультикермо. Дивимося по ціні. 14-15 рік, 11600, 239 тисяч пробігу. Телефончик є, рідний пробіг. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane 4, універсал. Тут є вже парктроніки, туманки є. По ціні він 17 року, має пробіг 174 тисячі, 13 950. Є там телефончик продавця, там вже є така сервісна книжечка. Якщо будете цікавитися, вам все продавець розкаже і покаже. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. 13 рік, 2008 тисяч кілометрів пробігу, 12 950. Телефончик є. Щось я таке мене підозра, що буде той самий продавець, що дуже зручно. Можна декілька автомобілів одразу переглянути. Чи це кросовер, чи це якийсь універсальчик. Легковий Hyundai Tucson.
Hyundai Tucson. 2011 рік, 40, 247 пробігу, 13500. Ні, це Hyundai iX35, я перепутав. А вон коментарі насипляться, що вивчі моделі автомобілів. Hyundai iX35. Далі ще один джипчик. Renault Koleos. 246 пробігу має, 15 рік, 14900. Телефончик, я думаю, скло трошки, але видно, правда, куди дзвонити і цікавитися. Ну, такий Hyundai Tucson. Renault Tucson. Renault Koleos, я вже заговорююся. Так, Kia Sportage. Kia Sportage продається. 2.0 дизель, 16 рік. Автомат, повний привід, 227 пробігу, 18900. 18900. Так, Ford. Такий невеличкий Фордик. Що це у нас? Ford Fiesta, 2008 рік, 1,4 бензин, 4650. Пробіг 484 тисячі. Там є зверху контакти, телефонуйте. Далі Шкода Фабія продається. Продається Шкода Фабія. Там в задньому плані вже продавці вибирають собі автомобільчик, мають якихось експертів, що дуже зручно. 2008 рік, 1,4 газ бензин, 212 пробігу, 5650. Як бачите, тут на задньому плані знімати не буду, але там явно вибирають автомобіль дуже серйозно. Тому вибирайте, перевіряйте. Так, Nissan. Що це у нас? Кашкай. Чи я знов перепутав? Дивимося, що написано в оголошенні. Не написано. 11 тисяч, 16 рік. Максимальна комплектація. Пробіг 160 тисяч. Nissan Rogue. Перепрошую, Nissan Rogue. Так, телефончик є. Це Nissan Rogue. BMW не продається. Ось така маздочка продається, зараз покажу вам її ціну. Ось така легковий автомобіль. Mazda це у нас 14, Mazda CX-3, 14500, 18 рік, 74 тисячі пробігу. Так, контакти продавця є. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, Nissan. Вже не буду називати, бо зараз не так назву. Будете мені писати коментарі, що я не знаю моделі. Так, 12, 22 рік, 1,5 бензин, автомат, 73 пробіг. Не фарбований, ціна немає. Телефонуйте. Так, ще Nissan 1. Так, ще один Nissanчик продається. Повний привід, босешка. 14800, 222 пробігу, 12 рік. Велика по Швейцарії. Так, є там телефончик, кого цікавить, то телефонуйте. О, так, Audi продається. Ось така аудюшка. Що там ціна є? Є 6500, здається, 6600 ціна, якщо я не помиляюсь. А, 4B7, 2006 рік, 1,6 бензин. Телефончик є 6600. Ось така Audi. Кого цікавить, то телефонуйте. Ще така BMW-шечка продається і туранчик. Так, будемо завершити зйомку. Там є ще одне відео, прийдіть на канал, подивіться. 18 рік, 218 беха, X-Drive, 21400, пробіг 134 тисячі. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Так, ще такий продається туранчик. До речі, дякую всім, що додивилися відео до кінця, хто додивився. Дуже приємно, що дивитеся. 7700, 1,6 бензин, 2007 рік. Без підкрасів. 7700.